Олена Маляренко самчиківським розписом займається майже рік. Говорить, у її доробку 50 робіт. Частину з них представила на виставці у Херсоні.
У самчиківки завжди є початок, від якого розвивається, от як насінина кинена в землю, це початок композиції, від нього вона починає танцювати. По-друге, самчиківка за рахунок чергування кольорів і відтінків створює на основі тих самих базових червоний, зелений, синій і жовтий, вона створює оцю гаму. І в самчиківці завжди людина, рослина і тварина є наче представниками одного світу.
Дуже цікаве, дуже гарні емоції визивають все це, і дійсно тепер хочеться чогось яскравішого і хочеться більше краси робити самій, питатися.
Олена Маляренко організовує зустрічі, присвячені українській культурі у розмовному клубі «Ріка». Під час підготовки однієї з них, розповідає, дізналася про самчиківські розписи, знайдені майстрами Олександром Пажимським та Віктором Раковським на Хмельниччині у 60-х роках ХХ століття.
Вони знайшли скриню, знайшли, коли змивали стіну, залишки розпису і почали розпитувати селян, цікавитися, відновлювати. І, в принципі, завдяки їхньому ентузіазму цей розпис був відновлений. Це унікальний в своєму роді розпис, бо він притаманний для хат і печей. Тобто це крупномасштабний, монументальний такий інтер'єрний розпис.
Пізніше Олена зв'язалася з ученицею Пажимського та Раковського Ольгою Машевською, яка організовує майстер-класи із самчиківського розпису.
Я зараз вбрана у футболку, яку вона виготовила, і хустину, яка виготовлена Ольгою Машевською. Ці вироби зараз продаються активно в Європі, і кошти йдуть на користь українцям, які постраждали від агресії переселенцям, і на кошти ЗСУ. І от завдяки пані Ользі я виготовила отакий малюнок. Він іще не майстерний, але цей малюнок роздрукували як плакат, і з ним виходили в Бельгії на мітинг на підтримку українців і збирали кошти.
Відвідувачка виставки Ольга Ціленко розповідає, вона знайома з Ольгою Машевською.
Мені її малюнки допомагають жити, тому що вони несуть життя.
Воно може йти і як психотерапія, коли ти просто йдеш і рухаєшся.
От, ну, я по-іншому сказати не можу.
От зараз
Так, для мене це яскраві квіти, для мене це свято, для мене це десь доповнення святкового одягу.
Для фасадних самчиківських розписів використовуються акрилові фарби, говорить Олена Маляренко. В інших випадках – гуаш. Вона найближча за своєю структурою до кольорової глини, якою користувалися у давні часи, говорить мисткиня.
Деякі роботи підписані рядками з пісень, деякі роботи – це ілюстрації до казок. У мене колись давно-давно була мрія ілюструвати казки. І от я думаю, я ще трошки повчуся і до своєї мрії дійду. Принаймні власній поезії можна вже ілюструвати. І колись, можливо, і казки буду.
Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.